Як вареники варили кум і я, гумореска Павла Глазового. Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує. Я з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю в живіт. Он торік я в ресторані, каже кум, ледве миску з деволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик, з нею з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми зостались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо, він наліво, я направо, плюємо. Не заставили нам їсти, то нехай, а ми зваримо вареники давай. Налили ми в ночі свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум і макогон, тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджів кинули дві пачки, красота. Потім перцю і лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми та січем. Я ножакою, а кум із сікачем. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжає командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам отакунького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голову летить. Покипіло так не більше двох годин. Бачимо, збили всі вареники. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить, ну нехай вже буде так, покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо, кум виделкою, я ложкою їмо. Я помало ремигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє. Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись, язика не поверну. В кума очі лізуть з лоба, не ковтне. Просить, стукни по потилиці мене. Я як двину його шию кулаком. Тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на спину. А жінкам я однаково і понюхати не дам. Те, що я не з'їв, і кумі не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюр і заснув. Кум штовхає його: пардон, мусьє кабан, вибачте, я не знав, що ви гурман. Може, ви вже захотіли в ресторан? І надів йому на голову казан.